Поселення належало різним магнатам, зокрема Потоцьким, Станіславським, Конецпольським. Близько 1782 року Ян Красінський купив маєток у Дунаївцях у Потоцьких і оселився там із дружиною Антоніною Чацькою. У 1819 році палац перейшов до Зигмунта Красінського, а згодом до його батька Вінцентія. У 1850 році маєток придбав Віктор Скибневський. Наполеон Орда зробив малюнок палацу, який був двоповерховим, з ґанком на двох колонах і балконом. Палац оточував парк, який майже не вцілів. Нині будівля використовується як палац культури, без балкону та з прибудовами, але не має статусу пам'ятки архітектури.